Вже,
Про начало войны.
ну, як узнали. О- Об'явили ж один по одному, радіо ж тоді не було, ні телевізора, нічого.
Мгм. Не было, да? Мгм.
Об'явили там де-то. І, і пішло, один другому передали, що почалась війна, почали вже, і, і нам як говорили: ой, по Гомельському направлению, по такому направлению. А вони вже під Шосткою. А, а нам усе дурили, що ще далеко, ще далеко. І, і все дурили, дурили, совєтська власть дурила. Е, А на завтра вони вже тут. О, да, помнімо, да, ми ховалися, М, ловили ж тоді дівчат, молодих дівчат, ловили, да, знасилували, що зря робили.
Помните, как вошли в село?
Ой, і беременних жінок німці. Так і в сажу вимазувалися, і як зря одівалися, що попав, е, щоб не були красавиці. Замазувалися і ховалися від німців. Бо війна, е, м, не було ж ніякого, в общем, нічого не було, ми оставлені, усі потікали, начальство, воєнні, всі потікали. Ми на, на самоплив брошені, нікому нас захищати. Самі як умілись, а вони ловили і знасилували, і все, німці. Війна, безвластие.